Ви знаєте, що на нас чекає після смерті? Цей чоловік сподівався потрапити до раю, але натомість йому довелося пройти сім кіл пекла. Це огляд на фільм "З богами два світи". Кім Джахон працює пожежником. Він рятує маленьку дівчинку з охопленого вогнем хмарочоса, але його страхувальний трос спалахує і рветься. Чоловік разом із дитиною падає на землю з величезної висоти. Перед очима Джахона проноситься все його життя. Однак чоловік розплющує очі і розуміє, що він живий, і дитина також. Він бачить, як врятовану дівчинку обіймають її батьки, і підходить до неї, щоб дізнатися її ім'я. Але замість відповіді він чує, як хтось наполегливо повторює його ім'я. Обернувшись, Джахон бачить чоловіка та дівчину в чорному. Дивна парочка безстрашно стоїть під уламками, що летять зверху. Незнайомці підходять до нього. Дівчина з усмішкою повідомляє, що Кім Джахон помер 28 квітня 2017 року, точно за розкладом. Загадкові люди в чорному називають чоловіка парагоном, благородно загиблою людиною, а себе стражами потойбічного світу на ім'я Хевон Мак і Лі Докчун. Хотілося б думати, що це якийсь безглуздий розіграш, але, на жаль, Джахон бачить на землі своє тіло та пожежників, які намагаються повернути його до життя. Чоловік розуміє, що це реально кінець. Позаду нашого героя відкривається портал і затягує його у себе. Біля воріт потойбічного світу до них приєднується третій страж Ганрім. Величезна юрба людей розступається і пропускає нашого героя вперед. Вогненний напис на скелі підтверджує статус його благородної душі. У компанії стражів він проходить через браму і потрапляє в пекло. Тут йому належить відповісти на сім звинувачень у суді: зрада, жорстокість, неповага, вбивство, лінощі, брехня та безчестя. На першому суді Джахона звинувачують у вбивстві. Під ногами чоловіка відкривається справжня пекельна безодня, з якої чути відчайдушні крики винуватих душ. Джахон ось-ось приєднається до цих нещасних. Справа в тому, що одного разу він залишив свого напарника у вогні, а це прямий доказ його вини. Але Ганрім виступає як адвокат нашого героя і розкриває судді правду. Так, Джахон справді так вчинив, але напарника придавило плитою, а в палаючій будівлі ще знаходилися живі люди, яких треба було врятувати. Джахон намагався повернутися за другом, але не встиг цього зробити, оскільки пролунав вибух. Але він тоді витяг з вогню цілих вісім чоловік. Дзеркало карми показує, що це абсолютна правда, і бог вбивств виносить свій вердикт. Джахон не винен. Парагони з стражами переправляються через річку Ліні на друге засідання суду. Ганрім радить пожежному в жодному разі не спілкуватися з богиною Ліні. На суді відкривається правда про тяжке життя нашого героя. Джахон працював пожежником, розвозив овочі, мив підлогу в сауні, працював офіціантом та таксистом. Він навіть врятував котика. Богиня Ліні запитує його, навіщо він це робив, і той відповідає, що все заради грошей.
У цей момент позиція судді змінюється. Вона заявляє, що його бог – це гроші, та готується винести обвинувальний вирок. Ганрім і Хеван Мак стрибають у воду і, утримуючи пліт з Джахоном, що пливе у бік величезного водоспаду, доводять, що наш герой дійсно працював заради грошей. Але гроші він посилав хворій мамі і своєму молодшому братові. Дзеркало карми підтверджує, що так і є. Тоді богиня ліні виносить Джахону вирок – не винен. Через ліс мечів наш герой зі своїми стражами йдуть на суд брехні. Тут його судитимуть за всю брехню, сказану у житті. Вартові зізнаються, що король потойбіччя Юмра дав їм обіцянку, що якщо вони за 100 років допоможуть переродитися 49 душам, то й самі отримають таку можливість. Джахон у них номер 48. Частину дороги компанія долає на човні, який мчить жолобом з водою. Раптом човен починають переслідувати гулі, пекельні монстри, які бажають їх знищити. Всьому виною мстивий дух зі світу живих. Хтось із рідних Джахона помер дуже злим і залишився на землі, щоб помститись. Ганрім вирушає на землю шукати цього мстивого духа. У світі живих він навідується до будинку Джахона та дізнається, що загинув його молодший брат Сухонг. Злий дух ховається від стражі і летить геть. Ганрім мчить за ним, але не може його наздогнати. Страж приходить до військової частини, де служив хлопець, і дізнається, що той дезертував 3 дні тому. Тим часом у Джахона розпочинається третій суд. Його звинувачують у брехні. Виявляється, наш герой написав аж 98 листів доньці загиблого пожежника від його імені, де обіцяв, що обов'язково повернеться до неї. Хевон Мак втрачає віру в те, що чоловіка виправдають, тому просить допомоги у Ганріма. Страж виходить на зв'язок за допомогою Док Чун і визнає, що підсудний брехав не лише бідній дівчинці, а й 15 років обманював власну матір. Він надсилав їй листи про своє щасливе життя, дружину та сина, яких у нього насправді не було. Поганий вчинок? Так. Але ці листи допомогли матері впоратися з тяжкою хворобою. Щодо бідної дівчинки, то з одного боку листи подарували їй хибну надію, але з іншого боку вона виросла дуже доброю та сильною дівчиною. Дзеркало карми підтверджує це, і суддя ухвалює Джахону свій вирок – не винен. Парагон зі своїми захисниками йдуть на наступне засідання суду. Джахон сумує, що не встиг передати матері свій подарунок – електричну рисоварку. У дитинстві мати готувала їм рис у старій жестяній каструлі, але зараз вона така старенька, що спалила вже багато каструль. Крім того, у цій рисоварці сховано ще один лист для матері. На зв'язок виходить Ганрім і бреше нашому герою, що його мати і брат живі, а ось стражам він розповідає всю правду. Сухонг перетворився на мстивого духа, і його треба терміново знайти. Ганрім вирушає у минуле, щоб дізнатися, що сталося із Сухонгом. Хлопець був у караулі з ще одним солдатом, автомат якого було знято із запобіжника. Коли він підійшов обійняти Сухонга, зброя вистрілила хлопцю в живіт. Це був нещасний випадок. Прибіг лейтенант і намагався реанімувати Сухонга, але це було марно. Тоді він сховав гільзу і наказав солдатові приховати сліди злочину. Щоб уникнути проблем, він вирішив закопати тіло Сухонга. Ось тільки лейтенант не помітив, що хлопець ще живий. Разом із солдатом вони затягли Сухонга в ліс і викопали для нього велику яму. Бідолагу закопали живцем.
Парагон зі своїми захисниками йдуть крижаною ущелиною. Це дорога на суд безчестя, де Джахона судитимуть за його безсоромні вчинки. Але наш герой такий правильний, що судити його на цьому суді просто нема за що. І тут раптово крижана ущелина починає руйнуватися. Джахон зі стражами застрибують у фунікулер буквально за секунду до неминучої загибелі. Вони їдуть канатною дорогою повз грішні душі, замуровані у крижаних брилах. Хевон Мак випадково зізнається Джахону, що насправді мстивий дух його рідний брат. У цей момент кабіна фунікулера зривається з петель та перевертається. Вартові висять над прірвою, і Джахон рятує їх за допомогою мотузки зі свого пожежного спорядження. Лейтенант виписує спільнику рядовому якісь документи і дає гроші за мовчання. У військовій частині в цей час кружляє мстивий дух Сухонга, а Ганрім йде його слідом. Джахон зі стражами йдуть небесним мостом. Дорога веде до суду зради. У цю частину пекла потрапляють душі, які зрадили інших. Їх замикають у скляних клітинах, а потім руйнують. Однак наш герой був дуже праведною людиною, і його вільно пропускають через ці землі. Ганрім знаходить дух Сухонга у диско-клубі. Він прийшов слідом за лейтенантом і хоче звалити на нього величезну кулю. Сухонг тікає від Ганріма крізь простір, час і портали, але все ж таки потрапляє в капкан стража. Ганрім просить хлопця забути про марну злобу і помсту, адже його дії руйнують обидва світи. Але мстивому духу начхати на всі прохання. Його закопали живцем, що може бути гірше? У ньому так багато люті, що все місто занурюється у темряву. В цей же час рядовий приходить до лейтенанта і каже, що не може приховувати правду про їхній жахливий вчинок. Після цього він іде до будинку Сухонга і кидає його матері карту з позначкою місця, де знаходиться могила її молодшого сина. Джахон зі стражами підходять до провалу пустоти. У цьому місті його судитиме бог жорстокості. Хевен Мак штовхає Джахона, і той летить у прірву. Тільки так можна потрапити на засідання суду. У цей час на землі рядовий хоче позбавити себе життя, надягає мотузку і відштовхується від перил. За цим спостерігає Ганрім. З'являється мстивий дух Сухонга і просить стража врятувати бідного хлопця. За це він обіцяє перестати мститись і спокійно піти в інший світ. Стражам заборонено втручатися у світ живих. Однак Ганрім порушує цю заборону і рятує рядового. Через це в потойбіччі знову порушується баланс, і Джахона разом із стражами ледь не розмазує величезними кам'яними брилами. Наш герой все ж таки потрапляє на суд жорстокості. Його звинувачують у побитті молодшого брата. Він стоїть перед суддею, а кам'яні постаті показують події далекого минулого. Наш герой згадує той день. Так, він бив брата, поки його мати спала в кімнаті на підлозі. Після тієї ночі вони ніколи більше не розмовляли, бо вранці Джахон втік. Оскільки злочинець не отримав прощення від жертви, бог жорстокості оголошує його винним і готується відправити його в пекло. Хевен Мак просить допомоги у Ганріма.
Той саме знаходиться разом із Сухонгом біля його могили і наказує запросити загальний суд. Наш герой зі своїми захисниками входить у величезну пустелю. Це територія синів неповаги. Саме тут Джахону треба пройти через загальний суд короля потойбічного світу. Ганрім тим часом супроводжує Сухонга на дорозі до потойбіччя. Хлопець розповідає стражу про ту ніч, коли брат бив його. Це сталося тому, що він прокинувся і побачив, що Джахон тримає подушку над головою їхньої матері, маючи намір позбавити її життя. У пустелі Джахон зізнається, що хотів тоді позбавити життя і матір, і брата, і себе. Мати хворіє, вони бідні, у житті немає нічого хорошого. Тому Джахон втік, влаштувався на роботу і почав посилати матері гроші та довгі листи про своє життя. Мати Джахона та Сухонга щодня їздить до воріт військової частини. Вона тримає плакати з проханням знайти її сина. Солдати зазвичай проганяють її, але цього разу вона все ж таки потрапляє на територію бази. Жінку зустрічає той самий лейтенант. Він поводиться з нею грубо і безжалісно, а побачивши в її руках карту з позначкою, штовхає її так сильно, що бідна жінка втрачає свідомість. Сухонг бачить це зі сторони, лютує і знову перетворюється на мстивого духа. Він настільки злий, що піднімає у військовій частині справжній ураган, який вихором закручує воєдино потойбічний світ і світ живих. Хевон Мака викидає за землю, а з Джахоном залишається лише Докчун. Нашого героя засмоктують зибучі піски. Крик розпачу Докчун проноситься світами і долітає до Сухонга. Це його зупиняє, буря заспокоюється, а в пеклі синів неповаги починається засідання. Суддя – король потойбічного світу Юмра. Він має намір одразу ухвалити обвинувальний вирок і не дає права на захист. Докчун у сльозах перечить судді та перебиває його. Король піднімає дзеркало карми і дізнається про страшну істину. Мати не спала в той момент, коли Джахон підійшов до неї з подушкою. Наш герой готовий прийняти своє покарання і просить лише про одне – побачитися з матір'ю і вибачитися, але король потойбічного світу йому відмовляє. Нашому герою зачитують вирок, а Ганрім у цей час відправляє Сухонга у сновидіння його матері. Хлопець постає перед мамою у формі і каже, що його взяли на роботу до небесного суду. Вони згадують той день, коли втік Джахон, і жінка зізнається, що ні в чому його не звинувачує та дуже любить своїх синів. Це бачить король потойбічного світу Юмра і оголошує, що коли мати його вибачила, то це вже не вважається гріхом, а отже, Джахона виправдано, йому можна переродитись. Ганрім в образі кур'єра передає матері Джахона рисоварку та лист від сина. Вона читає його і посміхається. Стражі теж радіють, адже на порозі пекла з'являється 49-та душа – Парагон Сухонг. Вони вирішують з боєм пробиватися прямісінько до короля Юмра, щоб скоріше переродитися. Я не знаю, що на нас чекає на тому світі, але поки я живий, зроблю для вас ще багато крутих відео. Це був Мувікіт. Побачимося!